Дякую.
А скажіть, будь ласка, у вас тут е, три народних депутати були всі від е, Порошенка партії, а не було ні від е, Яценюка, ні від, е, ні від Януковича навіть.
З Арсенієм Петровичем.
У нас є багато цих депутатів.
І такі є.
Ну, я Папи, Папієва, що не знаєте, що? Ви як?
Так він же в область, здається, вже не заїжджає.
Та, ну, інші та заїжджають. Чому вони не прийшли? Що це? Прокурор тільки від е, Б П П? Солідарність?
Чесно кажучи, я не домовлявся навіть із всіми депутатами. Очевидно, ці робота в округах притягнула депутатів в округи. Але відверто скажу, що я спілкувався в тому числі з цього питання із Арсенієм Петровичем Яценюком. Я з ним бачився минулого тижня. Десь тижнів два тому бачився і з Максимом Бурбаком. Ні, тут немає протистояння. Я повторю слова одного політичного класика. Для людей немає різниці Б П П, Народний фронт і навіть деякі інші. Вони кажуть, що ви всі з одної організації. Тому е, нести цю відповідальність е, вони будуть разом. З іншого боку, е, депутати, очевидно, прийшли ті, які найбільше скаржилися на ситуацію в області. Це не секрет, що та ж сама Оксана Продан або Іван е, Рибак е, найбільше скаржилися на бездіяльність прокуратури або поліції в тій чи іншій галузі.
Рибак.
Тому, звичайно, у них більше надій. Стосовно Народного фронту, не шукайте політики. Я не збира... не визначаю ворога е, з будь-якої партії, навіть з Опоблоку, з ніякого. Бандити, злочинці, порушники закону не діляться на партії національності, повірте. Вони є, на жаль, скрізь. Скрізь. В кожній, в кожнісінській партійній організації, в кожнісінькій області. Наше завдання дізнаватися про партійність тільки з ваших матеріалів, щоб я просто не знав, з якої він партії. І мені часто, ну, дзвонять, так би мовити, свої колишні колеги і кажуть, що ж ти лупиш тільки наш? Кажу, ти п'ята фракція, яка так говорить. Це мене тішить.
Це ви говорите як генпрокурор чи як політик?
Кожна... Це кажу як генпрокурор. Коли мені дзвонять з кожної фракції, кажуть, що ви лупите тільки нас? Тільки нас «Самопоміч», тільки нас «Батьківщину», тільки нас Б П П, тільки наш Народний фронт, тільки наш Опоблок. Мене тішить те, що всі вони дзвонять саме по такій причині. Бо я не звертаю увагу на те, де чий депутат або де чий там поставлений чиновник. Якщо він порушив закон, немає жодної партійності. До речі, це умова, яку ми досягнули з президентом на початку мого призначення. Партійність для мене не має жодного значення в моїй роботі. Поза роботою з Віктором Миколайовичем Королем у мене, звичайно, дружні стосунки.
Пане Олеже, а зміни в прокуратурах будуть у нас в області?
Дякую. Ну, ви маєте на увазі,
Районні, міжрайонні?
Повільно, бо тепер закон не дозволяє йому знімати їх.
о, закон не дозволяє, ви бачите, тепер міняти. Так що будемо працювати, там побачимо. Дякую.